Вже завтра гавайська дитяча вечірка, і зараз я вам покажу, що я зробила, купила і беру з собою на цю вечірку. А ви поки підписуйтесь, бо буде багато відео, буде багато конкурсів, ідей і натхнення. Поїхали! З собою я беру ось ці гавайські буси. Я їх купила була в секонді. Оце все вийшло мені щось дванадцять гривень. Купила чисто рандомно, але моїй хрещеній дитині тепер воно потрібно, і я його беру з собою. Це для свого образу я зробила корону, я її в кінці покажу, бо вона просто очешуїтельна. А, а для чоловіка зробила ось такі буси гавайські. Все, все, все сама, все сама. А, фрукти із набору з Аврори, квіточки повирізала із тканини, а це були трубочки, знаєте, на яких оці кульки тримають. І йому зробила ось таке намистин, намистинко. Як воно? Мені здається, воно зовсім не пасе задніх порівняно з цим, навіть ще е, крутіше виглядає. Далі ще з собою беру фотозону. Це, по-моєму, я вже раніше показувала. Це і ось е, розтяжка, яка буде висіти. Також е, беру з собою дуже багато причандалів е, на конкурси, їх буде ще одинадцять штук, тому про кожен конкурс буде окреме відео. Е, що ще беру з собою? Беру з собою мильний пістолет і мильні бульбашки. Будемо робити красу. Зараз, зараз я вам красу не покажу. Можу тільки подмухати на себе. Ось, і, ну, краса красавічна. Це, мабуть, <laughs> моя корона. Ось так вона виглядає. Про неї я також е, зніму окреме відео, тому що ну, вона, ну, скажіть мені, ну, по-моєму, виглядає ну, просто бомбічно. Ну, коротше, це перше відео із мільйона, яке я викладу, тому я чекаю, дуже чекаю ваші коментарі, мені дуже цікаво. Алоха!